Доброго дня, шановне журі! До вашої уваги пропонується постер до дослідницької роботи на тему "Оцінка якості води різних типів водойм для рекреаційного використання на прикладі водойм Михайлівської Борщагівки". Об'єктом дослідження є самі водойми Михайлівської Борщагівки, а предметом їхні хімічні та органолептичні показники, що визначають можливість рекреаційного використання. Мета роботи полягає у визначенні прозорості та кислотно-лужного біобалансу pH води, проведенні візуально-органолептичного аналізу, а також порівнянні показників між різними водоймами. Для цього було поставлено ряд завдань, які можна побачити праворуч на постері. Проведено відбір проб у різні пори року, визначено прозорість за допомогою домашнього досліду з текстом, вимірено pH індикаторами тест-смужками та проведено органолептичний аналіз. Також у правій частині, але вже нижче, позначені місця відбору проб. Також наведені основні результати дослідів, зокрема визначення прозорості та кислотно-лужного балансу. На основі отриманих даних встановлено, що більшість водойм мають достатню прозорість і нейтральний або слаболужний pH, що свідчить про відносно низький рівень забруднення. Однак у деяких пробах спостерігався жовтуватий відтінок і помутніння, що може вказувати на наявність домішок та потребує подальшого контролю. У висновках зазначено, що досліджені водойми перебувають у відносно стабільному стані, а отримані результати можуть бути використані як база для подальшого моніторингу. Дякую за увагу.